Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, росіяни днями здійснили масований ракетний удар по Одесі. Внаслідок цієї варварської атаки було зруйновано Спасо-Преображенський собор, який зараз перебуває під контролем так званої Української православної церкви Московського патріархату, а по факту РПЦ.
Абсолютно бесстрашно. Люди даже не хотят бояться то, что может упасть. Люди хотят навести порядок.
Одразу після того, як росіяни зруйнували собор, Владімір Путін побіг молитися та цілувати ікони.
Есть икона Воскресения.
Ну а прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков авжеж усе заперечує, каже, так звана Росія не причетна до знищення собору і взагалі росіяни ж на таке не здатні.
Наши вооруженные силы никогда не наносят ударов по объектам социальной инфраструктуры или тем более храмам, церквям и другим подобным объектам.
Правда, російські пропагандисти абсолютно не приховують, що це саме російська армія завдала ракетного удару по собору, і вони радіють цій атаці, тому що так, за їхніми словами, вони покарали тих, хто утискає Руську православну церковь.
Это скулеж по поводу собора. За что же нас? Очень странно его слышать от тех людей, которые еще недавно боролись с православной верой у себя в стране.
І за логікою отого пропагандиста, саме представники УПЦ МП утискали представників УПЦ МП.
Спасибо вам, русские братья. Спасибо вам, ваше святейшество, за то, что вы попали в самое сердце.
Ось оцей чоловік – це якраз і є представник УПЦ МП. І він записав дуже емоційне відео проти росіян, і на якийсь момент мені навіть стало його шкода, поки я не згадав, хто це такий. А я вам розповім детальніше про цього представника УПЦ МП, так би мовити, хто є хто.
Потому что нужно показать, кто есть кто.
Отже, знайомтеся, звати його Андрій Пальчук. Він представник УПЦ МП і піп-блогер. Він також розповів днями, що одна із ракет вдарила просто поблизу помешкання іще одного представника УПЦ МП.
Сюда прилет, сюда прилет, а тут отец Антонин живет. Засыпало все землей, решетка, двери невозможно открыть.
Одразу ж після ракетної атаки росіян, внаслідок якої було зруйновано Спасо-Преображенський собор, оцей піп записував емоційне відео, проклинав росіян і обіцяв їм кару небесну.
Богородица вам не простит этого. Кровь наша на ваших детях и на всем на вашем роде. За то, что вы наделали, и за то, что вы стрельнули в Богородицу и стрельнули в Господа. И да будет Господь вам судья во все дни живота вашего до скончания века.
Правда, не усі представники УПЦ МП були солідарними із оцим представником УПЦ МП. Інші попи казали, що вони не знають, чия ж це була ракета, і взагалі невідомо, хто винен.
Ну, значит, воля Господа Бога.
Руські ракети
Ну, взорвалось, взорвалось.
атакували руські ракети.
Ми знаємо, а такова враг рода человеческого. А кому це впало на голову, хто як це, це одному Богу відомо.
І справді, коли росіяни починають ракетну атаку, далеко не першу, і російська ракета прилітає у Спасо-Преображенський собор, то дуже складно з'ясувати, хто ж може бути винен.
Что Россия сделала плохого Украине?
Скажу іще декілька слів передісторії. У 2011 році, здається, коли оцей собор відновили і почали там проводити служби, то туди прибув особисто його освятити сам патріарх Кіріл.
Святейший переоделся в праздничные синие одежды для проведения божественной литургии и возглавил крестный ход.
Кирилл осветил этот храм. Здесь побывали президент Путин и Кучма.
Ну а зараз, коли російська ракета знищила собор, у якому був патріарх Кіріл, він мовчить, тому що він же і благословив ці ракетні атаки.
Добрый день, поздравляю вас.
Благодарю вас сердечно.
Але повернімося до нашого емоційного попа Андрія Пальчука, того самого, який проклинав росіян. І ще пару років тому, напередодні повномасштабного вторгнення, він росіян чомусь не проклинав, а навпаки, він брав участь у зйомках одного із пропагандистських російських телеканалів «Спас».
Итак, пришло время нашей интерактивной рубрики, объединяющей Киев и Москву.
Архидиакон Андрей Пальчук. Это та Украина, которую мы любим.
Прошлый Новый год я со своей семьей уехал на Западную Украину, снег.
Війна вже тоді тривала кілька років, але це ніяк не заважало Андрію Пальчуку, оцьому попу, мати справи із росіянами. Тепер хочу вам розповісти про ту історію, яку я, власне, і згадав, коли побачив емоційне відео із попом із УПЦ МП.
Спасибо вам, русские братья.
Пару років тому хлопець на ім'я Максим Ткачук виступав на пісенному конкурсі у Лондоні, і усе б нічого, якби цей конкурс не організували росіяни, та і репертуар там був відповідний. Я зараз не буду детально зупинятися на біографії цього хлопця, тому що які можуть бути претензії до дитини, тим паче, що і він, і його бабуся, яка ним опікується, зрештою визнали, що його просто використала тоді російська пропаганда для проведення своєї інформаційно-психологічної операції проти України. І поспілкувавшись з його бабусею, вони фактично разом дійшли висновку, що просто от малого використали для цілей російської пропаганди. І ще коли ця історія трапилась, я про неї дуже детально розповідав у своєму випуску. Тоді включилися усі антиукраїнські помийки в Україні та й російські федеральні телеканали, які стали розповідати, що цього хлопчика мало не розіп'яли.
На Украине травлей встретили 12-летнего земляка Максима Ткачука.
Происходит еще
Одна заказная, очередная травля.
То лучше, так сказать, чтобы эти западенцы отъехали со своими областями куда-нибудь там подальше в Польшу.
І як ви вже могли здогадатися, одним із тих, хто брав участь у цій російській ІПСО проти України, був саме піп Андрій Пальчук.
Одесская епархия Украинской Православной Церкви Московского патриархата, как любят нас называть, поддержала этого парня.
Він тоді не просто почав розганяти тему про, так би мовити, розіп'ятого хлопчика, він іще й запустив флешмоб зі смуглянкою. Фактично він став основним двигуном цієї ІПСО проти України і далі намагався просувати малого на дитяче Євробачення спільно із іншими зрадниками України.
Туда подключились народный депутат Максим Бужанский, Елена Лукаш, Клименко Тайм. Все просили, чтобы проголосовали за нашего мальчика.
Паралельно ж він іще включався на мураївський антиукраїнський телеканал «Наш», де розповідав про український фашизм.
Это чистый фашизм.
Так, це той самий телеканал того самого Мураєва, якому сьогодні повідомили про підозру у державній зраді.
Донбасс не находится в составе Украины.
В цьому протистоянні ОРДЛО Україна.
И две стороны конфликта. То есть реальная украинская власть и непризнанные республики.
Ви можете сказати, що усе це було давно, це було іще до повномасштабного вторгнення, але зараз він усе переосмислив і нарешті став працювати на Україну. Але я у цьому, друзі, дуже сильно сумніваюся, тому що цей піп, наприклад, досі піарить проросійського пропагандиста із телеканалу «Наш» Назара Діордіцу.
Ну, в конце, конечно, дядя Макс Назаров скажет умную вещь тоже.
А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то?
А офіційно Росія сторона конфлікту?
Він також досі свідомо або несвідомо допомагає російським пропагандистам, які вставляють охоче його виступи у свої програми.
Так для чого забрали ці храми? Українці, схаменіться, що ви робите?
Що ж це твориться, люди?
Так само вже після початку повномасштабного вторгнення він заступався за тих представників РПЦ, які у Києво-Печерській лаврі співали пісню на славу так званої Росії. Андрій Пальчук казав, що це усе фейк, а звук наклали. Хоча у лаврі самі представники УПЦ МП тоді у цьому зізналися.
Чи може це просто елементарний якийсь фейк, де зняте одне відео, може бути сьогоднішнє, а наложено звук з іншого відео?
Ну і з останнього, коли Пашу Мерседеса, російського агента, нарешті закрили до СІЗО, цей піп виступав на його підтримку та називав його святим.
И те, кто думали, что сделают из владыки Павла зэка, не понимают, что сделают с него святого.
Ось послухайте оцього святого, який заперечує російську агресію навіть зараз.
Ну хорошо, Росія не напала ще коли почалась війна в Донецьку і Луганську.
Самі між собою воювали.
Напала.
Ну, хай мені покажуть, де сказано, що було опубліковано відкрита війна.
І от, власне, після усіх цих фактів оцей піп іще дивується, чому це його вважають зрадником України.
И говорят, что мы рашисты, что мы коллаборанты.
Я припускаю, що його емоції, коли він записував те саме відео, були цілком щирими. Я припускаю, що він справді зненавидів російських окупантів, коли оце казав.
Смотрите, русские твари, ваша ракета попала в сердце города Одессы.
Але зважаючи на усе те, що він робив і казав навіть вже після 24 лютого, він, схоже, так нічого й не зрозумів. Не зрозуміли нічого, на жаль, і інші представники УПЦ МП та люди, які ходять до УПЦ МП в Одеській області, тому що Одещина є на останньому місці за кількістю громад, які перейшли до Православної церкви України. Багато з них не люблять росіян та так звану Росію. Багато з них засуджують російську агресію, але усе одно продовжують перебувати у російській структурі.
Добрый день, поздравляю вас сердечно.
Благодарю вас сердечно.
Звісно, із часом усе це зміниться. Я твердо переконаний, що УПЦ МП, тобто РПЦ в Україні, припинить своє існування, але для цього іще треба буде дуже багато попрацювати і перемогти так звану Росію. Продовжуйте підтримувати українське військо, тому що сьогодні немає нічого важливіше, тому що сьогодні ми повинні працювати тільки на одне – на українську перемогу. А після нашої перемоги у нас буде більше часу та сил розібратися із кожним, хто так чи інакше сприяв російській агресії.